О, пупсик солоденький вже біжить. Що вже таке? Що вже таке?
Володя, мені треба вже гроші. Я сама в себе сто доларів позичила.
<laughs> Що ти сказала? Як можна сама в себе гроші позичити?
Володя, треба вже віддавати, я вже собі дзвоню. Коли ти вже віддаш?
Ага, а потім. <laughs> Дивись, є, є варіант такий, во, сама в себе позичила, сама собі й пробач. Я рахуй, в ноль вийдеш, розумієш?
Я не можу так з собою поступити, бо я потім вже більше собі не позичу, як мені треба буде.
То що ти пропонуєш? Взяти в мене гроші, щоб віддати, і ще взяти собі, може, так?
Я... Ну та, бо тому що я ж кажу, нема. Я твоя жінка, я беру борги, <laughs> я беру борги, ти їх віддаєш. Я в себе взяла, ти мені...
У мене шок. Та що ти мені ту сумку стільки показуєш?
Там нічого нема.
Нема. Ну нічого, нема, то нема.
Вітер дує, розумієш?
Нічого страшного, сама собі. А ти візьми ще в себе перепозич ще раз, і вже будуть гроші.
А, а я же знаю, яка я є, що я не віддаю. Я же більше собі не позичу після того. Давай віддай, бо мені обідно, мене хочуть надурити на сто доларів.
<laughs> Та не тебе, ти можеш не віддавати, сама собі не віддавай. Все, ви підписуйтесь.
Ну як я можу так з собою поступити?
Таке життя, я пробачаю такі борги.